Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Це Ленорман, таємниця старовинного замку. І ми тут хочемо подивитися таку тему, як що буде далі, бо ми дуже тепер хвилюємося всі. Почалися нові страшні обстріли всієї території України, і тут включно Київ. А тут у нас карта чоловіка, вона говорить застереження, застереження по всій Україні. Що буде далі? Як нам пережити цю страшну війну? Як себе обороняти? Тим, хто дивиться моє відео, стосується і всім українцям по світу. Я хочу спитати, що буде далі? Що хоче ворог? Який план у ворога? Як нам захиститися? Чи зможемо ми захиститися? І коли і як буде перемога? Я завжди питаю це. Тут карта Вершник, це перша карта, і вона говорить, наступ іде, і наші військові обороняють нашу землю. Іде тепер дуже активна фаза війни. Це активна фаза війни, іде наступ. Ворог іде. І ми захищаємося, поки в нього є ще гроші, він може купляти ці дрони. Вони називаються Guided Missiles. Guided – це як їх направляють, і missiles – це ракети. Guided Missiles чи дрони. Він купив майже декілька тисяч у Ірані цих дронів. І наступає ворог. Я вже казала останнім часом, кажу завжди, що треба за собою, треба себе обороняти. Як це зробити? Ну, покаже розклад. Але я бачу, що буде ще активна фаза війни йде. Так, небезпечно, наш дім український під загрозою йде, під загрозою. І тут жорстока війна. Але знаєте, це корабель, це наші партнери з Штатів. І ворога, знаєте, жорстока війна, але ворога також жорстоко попередили. Жорстоко попередили, що нам здається, що ці попередження, вони, знаєте, просто одні балакають, другі ризикують життям. Але що вони можуть зробити? Вони його жорстоко попередили, що кожен цей мисл, кожна ця бомба, яку він кидає, вона не пройде так просто. Не пройде так просто. Ми не знаємо всього, що і там іде за цими кулісами, знаєте, але іде дуже серйозна боротьба. Дуже серйозна боротьба.
А тут карта лист, вона може показує, що Пу чи Путлер, чи Дадон, як я говорю, він змінив свої плани знова. Він міняє свої плани, бо в нього не вистачає людей. Але гроші в нього є, бо нафта дуже дорога, коштовна нафта. На жаль, санкції не працюють так, як треба, вони будуть працювати, може, з часом, а тепер ми цього всього не бачимо. А карта Сонця, бачите, ми все одно переможемо. Ми все одно переможемо. Тільки що тут єдине, що треба знати, цивільні люди, як ми з вами, повинні самі за себе подумати. Бо, знаєте, ми нікому не треба. Мене питають часом, а чому я поїду біженцем, а ми там нікому не треба. Знаєте, ми нікому ніде не треба. Ми повинні бути треба самим собі, щоб себе обороняти. І як ми бачимо тепер, що багато хто з країн сказав виїхати, виїхати з країни, там не тільки Китай сказав і Штати, то ми знаємо, що розвідка вже показала, що буде жорстокий обстріл, жорстокий обстріл. Так воно і вийшло. Він змінив плани, він вирішив знову на цивільних відігратися. Так? І тут я бачу роздоріжжя, а в нього плани змінюються, і, ну, бачите, страшно, страшно, що його люди, вони вірять в те, що їм була загроза. Вони такі несвідомі, вони не розуміють, що у них атомна країна. Яка може бути загроза для атомної країни? Вони загроза всім. І напали жорстоко, ведуть жорстоку війну з неядерними сусідами, які ні на кого ніколи, українці ніколи ні на кого не нападали. Українці тільки захищаються. Всі ці роки, тисячу років, понад тисячу років, що ми є. От, і тут дуже жорстоко. І знаєте, він жорстоко обстрілює, його жорстоко застережує знова-знова, що дивись, кожен раз, як він таке робить, то Всесвіт дивиться і розуміє, що ну, не можна думати ні про які перемови тепер. Не можна, бо які перемови? Які перемови? Як людоїд говорить, почекай, почекай, це така перемова, чи що? Тут ведмідь і лілії. Лілії і медвідь говорить, що цей ворог у нас сусід, він буде, ну, кордон є кордон. І нам треба Вистояти. Це дуже довге протистояння, поки, я ж говорю вам, сонце – це заможня країна. Треба дочекатися, поки Україна буде заможня. От мене питають, коли повертатися, чи якщо ви поїхали, і треба ще виїхати, треба ще виїхати, бо ще якийсь час буде небезпечно. Коли повертатися додому? Я скажу одне, нам треба дочекатися, поки Україна стане заможньою країною. Розумієте? От як Ізраїль, заможна країна, у них є своя зброя, у них є все, що їм треба для захисту. І тільки тоді, тільки тоді ми будемо більш, як то сказати, не думати про те, що ворог може напасти. Бо якщо у вас є і гроші, і зброя, і є потуга, потужна сила, то тоді тільки не буде він більше того робити, бо буде боятися. Головне, щоб ті, хто не має, ну, не має глузду ніякого, вони повинні боятися. А тут карта гора, вона і говорить про захист, про те, що міцна, міцна Україна, заможня, міцна Україна, до цього треба нам іти і тільки це робити. І не боятися, і мати віру, по-перше, і не боятися нічого. Але ж себе фізично треба захищати. І для цього я говорю, що якщо є можливість виїхати, виїдіть. Не бійтеся, з голоду ви не помрете, це точно. І це важливо, щоб ви зберегли своє життя. Бачите? Ну, що тут скажу, таку, все разом прочитаю, що бачу. Знаєте, тут жорстокість. Тут жорстокість є на нашу домівку, і так само ворог жорстоко попереджений. А ворог тепер він вже у кутку, бо тут карта роздоріжжя, він у кутку, йому страшно, тут хмари. І гора говорить, що він оцею горою хоче закидати цим брудом Україну. І це від того, що він уже у кутку, цей щур уже у кутку. Що робити далі нам? Треба надіятися на сонце і листа. Лист – це, зрозуміло, допомога, якої не досить. І може світ тепер побачить, що треба ППО, треба досить допомоги, більше треба допомоги. Бо, знаєте, це, ну, воно нічого поки що не дає. А треба допомоги. Бо санкції вони не працюють як треба, і тільки можна шляхом сили, шляхом потуги, шляхом так, збройного захисту, бо захищати треба країну. Але ж тим, хто не має, ну, хто не в армії, Не військовий, треба, мабуть, вам чи приїхати в якісь невеличкі містечки на Західній Україні, чи на Заході України, як правильно сказати. Ви вибачайте мене, друзі, я в Канаді більше, ніж 30 років живу, і є таке поняття, як ми не говоримо «схід Канади». Ми не говоримо так. Ми говоримо «Західна Канада», Western Canada or Eastern Canada. Ми так говоримо, і тут нічого поганого немає. Є дехто чіпляється до слів. І я скажу, хто хоче мене образити, це людина говорить, пише про себе, а не про мене. І ми бачимо, хто є хто, хто що говорить, розумієте? Бо можна образити, можна... Мене вже нападали на мій канал не один раз, і така гадість була, що я вам передати не можу, щоб тільки я не робила те, що я роблю. Так. Я вибачаюся, тут <laughs> літак летить. Ой, так. Знаєте, що я говорю? Що буде щось змінюватися. Ну, я про себе сказала, я вибачаюся. Всім, всім тепер тяжко. І є інформаційна війна, ви знаєте про неї. Тут у нас лист і сонце. Буде все дуже змінюватися. Поки що немає ППО, небезпечно в великих містах. По маленьких містах трішки легше, по селах ще легше, але я говорю, мене за це не люблять. Тимчасово виїхати, якщо можливість є, зробіть це. Не всі можуть, кого старенькі є, батьки старенькі чи другі обставини. Не бійтеся, без грошей нічого не буде, все буде гаразд. Вам гроші не основне, основне зберегти себе. А пишіть, будь ласка, що ви думаєте про це. Я вам бажаю щастя, бережіть себе, слава Україні, героям слава і до побачення.